Мешканці відомчого гуртожитку, що на вулиці Кримській, зможуть приватизувати свої кімнати. Нагадаємо, про передачу гуртожитку на баланс міста вже йшлося, та секретар ради Василь Павлюк на минулому засіданні вимагав додаткових роз'яснень цієї справи. Тоді до рішення внесли деякі технічні зміни і вже сьогодні одностайно підтримали всі члени виконкому.
Ми дуже задоволені рішенням виконкому, дуже всім дякуємо. Так як до першого кроку дійшли, так будемо і другий крок відстоювати.
Відсьогодні мешканці гуртожитку можуть отримати право реєстрації та оформити право комунальної власності на свої помешкання. І це перший крок до переходу на баланс міста. Вже зараз департамент житлового господарства мерії впорядковує документи мешканців.
Ми робимо так звану інвентаризацію, з'ясовуємо, хто живе, хто займає яку кімнату, на підставі яких документів. Після реєстрації буде оформлено договір житлового найму зі всіма мешканцями і, відповідно, рада буде приймати рішення, який статус надавати цьому гуртожитку.
Другий крок, аби гуртожитком із Кримської двадцять шість А опікувалось міське Л К П.